Наступний пункт в цьому переліку складових персонального бренду директорів, я вважаю, це рекомендації. Да? Тобто і тут, як я вже сказала, рекомендації мають бути не тільки, грубо кажучи, від тих людей, на кого ти працював, від акціонерів або власників тих бізнесів, де ти був в раді, але й ще, як то кажуть, peer, peers, да, recommendations. Тобто це ті, хто сидів з тобою в одній раді, як ви працювали як команда, чи як вони про тебе відгукуються. Взагалі, сталою практикою, кращою практикою є те, що кожен рік, якщо в компанії <clears throat> або в організації є рада директорів або наглядова рада, навіть для advisory board це корисно, це щорічна оцінка наглядової ради, самооцінка. Просто створюються такі умови, коли можна висловити думку про те, як працює рада, наскільки всім комфортно, наскільки рада, її діяльність досягає.